Всім доброго дня! Мене звати Korda Christina і я є директором оздоровчого комплексу «Печера Аладдіна», що знаходиться у місті Трускавець. Ось місяць тому я звернулася у веб-студію «Sitekafe» для того, щоб вони створили сайт для нашого закладу. І хочу зазначити, що я була дуже приємно вражена, в першу чергу високим професіоналізмом ось цього, цього закладу. Хлопці мені буквально за тиждень часу надіслали вже декілька зразків мого майбутнього сайту, з яких я могла собі вибрати саме той, який мені припав до душі найбільше. Ось, і буквально вже за три тижні мій сайт був повністю готовий і запущений вже в інтернеті. Також мене дуже приємно здивувала ціна за роботу, тому що я вже зверталася, ну, до багатьох веб-студій, де ціна була суттєво вищою. Ось, і оплату не потрібно було проводити відразу, а можна було вносити поетапно, що, ну, що теж було дуже зручно для, для, для нас. Ось. Також після того, коли сайт уже був готовий, хлопці люб'язно навчили мене працювати з цим сайтом, вносити там певні корективи, тобто змінювати інформацію, наповнювати також фотографіями. Ось я планую в майбутньому теж, ну, подальше працювати з цією веб-студією «Sitekafe» для того, щоб вони і просували мій сайт в інтернеті. Ось, сама буду продовжувати працювати і також і вам рекомендую.